Вітаю всіх на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас буде знов відео про ф'ючерси. Але сьогодні максимально по факту, детально всі мої угоди покажу, розповім все, що я робив за 2 місяці і показував. Тому приємного перегляду, я думаю, буде корисно. І так, ф'ючерси. Українці дуже активно хочуть лізти на ф'ючерси, тому що вони вважають, що з 10 доларів по сигналам якихось трейдерів в Інстаграм або на YouTube, вони в Телеграм, де завгодно, вони зможуть заробити там 10 тисяч, може на квартиру, може 1000 доларів, може ще щось. І розумієте, я розумію, чому так виходить, тому що людина заходить в Інстаграм і вона бачить рекламу всяких крутих, успішних трейдерів, блогерів, які показують сотні, сотні відсотків прибутку з кожної угоди на ф'ючерсах, використовуючи 20, 50, соті плечі. Є величезна кількість корисної інформації на YouTube про трейдинг, про вивчення взагалі, як все це працює, про там психологію людей. Взагалі ф'ючерси, зрозумійте, ф'ючерси, скоріше за все, вони вам не потрібні. Якщо ви взагалі не вмієте заробляти гроші, хоч якось, у вас це останні гроші, там 100 доларів для вас величезна сума, ф'ючерси вам не потрібні. Просто зараз розповім чому. Ось тут ви можете бачити скріншот однієї з моїх угод. Це інвестиційна угода на криптовалюті. Це один з портфелей, який складається з одного цікавого альткоїну, який я буду тримати довго і вже тримаю більше ніж півроку. Як вам такий прибуток? Одна угода. Я просто розібрався, я знаю, що це за проект, мені він подобається, я його вивчив, я в нього вірю, я його тримаю. Все. Якщо вам цікаво дізнатися про те, які я монети тримаю, то вам до VIP-групи, посилання є знизу в описі. Їдемо далі. На ф'ючерсах, як і на трейдингу, ви не заробите ніколи стільки, скільки б ви могли заробити, просто тримаючи позицію. Якщо ви подивитесь на графік біткоїну, те, скільки він дав за десятиріччя, порівняно з іншими якимись компаніями, там Tesla, Apple, Microsoft, ви побачите, що тримати його було дуже вдалим рішенням. Так само, якщо ви подивитесь на якісь зараз топові монети і, наприклад, подивитесь їх курс десь 3 роки назад, ви зрозумієте, що їх просто треба було тримати. Але у вас може бути думка про те, як же тоді дізнатися, яка монета буде в топі через там декілька років. Так само і з компаніями. Яка компанія стане тією самою Tesla, тією самою Apple, бо було багато різних компаній, але виросли не всі. Взагалі для цього є ETF, якщо ми будемо стосуватися саме цінних паперів, наприклад, технологічний ETF QQQ, в який я інвестую, але в крипті зараз такого немає. Є, звичайно, можна там збирати якісь портфелі, але саме такого промислового, скажімо так, рішення немає. Тому в довгий термін ви вибираєте самі якісь активи, або ви інвестуєте в вже великі проекти, біткоін, ефір, Solana, там XRP, BNB, можливо, і чекаєте їх рост. Або ви вивчаєте маленькі різні проекти і потім намагаєтесь ну, сподіваєтесь на великий рост. Звичайно, він може бути, а його також може і не бути. Так чому ж тоді популярні ф'ючерси? Тому що на ф'ючерсах йде такий посил, що вам не важливо, що це за проект, вам не важливо, яка там ціна входу фондів, хто там його роздавав. Ось він торгується на ф'ючах. Ви дивитесь технічний аналіз, як там графік вверх-вниз, вправо-вліво, скоріш за все вправо, да? І купуєте. Слухаючи цих трейдерів, блогерів, вони більше блогери, ніж трейдери. І друге питання. Ви такі, типу, мол, ну да, круто, мені не потрібно розбиратися, я просто зараз ось фіксую прибутки і збільшую свій капітал в доларах. Так? Так. Але скільки ви знаєте інвесторів, які входять в Forbes, в топ-100, а скільки ви знаєте трейдерів? Не знаєте ви трейдерів в топ-100 Forbes. Ви знаєте лише трейдерів в Інстаграмі, які орендують спорткари в Дубаї і їздять, фоткаються, лохам втюхають якісь свої сигнали або там групи, не знаю, що завгодно. Я не навчаю нікого. У мене є в VIP-групі декілька записаних навчань, не мої. Але я не навчаю нікого, тому що це максимально тупе завдання. Якщо ви хочете навчитися, ви можете навчитися самостійно. Я показую лише свої угоди, куди я заходжу. І зараз сьогодні я вам це все покажу. Але я хочу сказати те, що більше грошей ви завжди заробите на інвестиціях в довгий проміжок часу. Хоча я використовую ф'ючерси також, але я торгую взагалі не так, як торгують трейдери-блогери. Взагалі не так. І зараз я вам розповім, як торгую я. Увага на екран. Тут ви бачите табличку. Я її вів 2 місяці поспіль і записував всі свої угоди. Чому лише 2 місяці? Тому що до цього я намагався працювати з різними трейдерами, я намагався сам торгувати, враховуючи ось цю трейдерську, скажімо так, штуку, технічний аналіз і все інше. Але до цього я також торгував по своїй філософії, і зараз я до неї повернувся, тому що особисто у мене вона працює, і я вам покажу на проміжку 2 місяців. І так, перед вами табличка. Дата входу, дата виходу, токен, ціна входу, ціна виходу, прибуток. Все максимально чітко, ніякої зайвої інформації. І так, токен 5X, що це таке? Я торгую з п'ятим плечем. Не більше, можна менше, але я використовую п'яте плече, я поясню чому. І так, давайте я вам відкрию першу позицію і покажу, що тут у нас є. Перша позиція, дивіться, я зайшов 4 числа, 4.10, вийшов 23.10. Тобто в цій позиції я був 19 днів. Зазвичай так не може в мене бути. Зазвичай там 1-2 дні, коли я вгадую напрямок. Коли я зробив все правильно. У мене є чітка стратегія, я про неї також писав максимально детально у VIP-групі. В цій стратегії біля 10 пунктів, які повинні співпадати, щоб я відкривав цю угоду. Якщо ви долучаєтесь до моєї VIP-групи, ви можете Самостійно торгувати по цій стратегії, просто дивитися, чи виконані всі пункти. Якщо так, ви заходите в позицію. Або просто слідкувати за моїми угодами і повторювати. Так ось, тут я вам буду показувати і табличку, і скріншоти з сигнальної групи. Тут ви бачите, що я зайшов в цю монету, ціна входу, ціна виходу, прибуток. Ця угода закрилась за 19 днів, прибуток 10% з п'ятим плечем. Тобто мені потрібно було лише 2% руху цієї монети. Далі, друга монета, а точніше, друга моя угода була 8 числа. Як ви бачите, угоди я не роблю щодня, хоча буває так, що за один день я можу зайти в 3, наприклад, угоди. Таке може бути, і це залежить від того, що показує ринок. Я ніколи не буду заходити в угоду, якщо ціна максимальна. У мене є також тут такі дві позиції, я їх ледве закрив, і це було дуже великою помилкою. Цей пункт також прописаний в моїй стратегії. Далі, космос. Як ви бачите, 2 дні я був лише в угоді, ціна входу, ціна виходу, прибуток 20% тут. Це дуже велике значення. Я взагалі вирішив перетримати. Зазвичай я фіксую по 10%. Тут я перетримав і отримав винагороду, хоча тягнув більше ризиків, тому що я тримався більше в ринку. Далі, XRP. Третя угода 10 до 16, 6 днів XRP, також прибуток 10%. Їдемо далі. Ще угода. Буду відкривати так по одній, щоб було зручніше. Також 10, бачите, і закрита аж 24-го. 2 тижні в угоді на ф'ючерсах з п'ятим плечем. Хто з трейдерів в Інстаграм вам таке показує? Я торгував з цими трейдерами, чесно скажу, я вивчав їх віп-групи, їх сигнали, як вони працюють. Зазвичай ці трейдери з Інстаграм, вони дають тобі угоду, ти поки в неї зайшов, уже курс змінився, або все впало, або вони показують все, плюс ми заробили там 20%, записують це в статистику. А ти ще навіть зайти не встиг, при тому, що ти не просто десь там чилив, а ти реально побачив сигнал і побіг заходити в нього. В тебе пройшло десь 5 хвилин, а там вже все змінилось. Тому що вони торгують на графіку, який там одну хвилинку, 3-5 хвилин показує. І ти тупо не встигаєш. Там монетки з величезною волатильністю. Вона за 10 хвилин може вкататися на 20% або зрости на 50%. Вони торгують такими монетками. Один з пунктів, який використовую я, як ви бачите, це лише фундаментальні круті альткоїни. Ефір, Космос, XRP, може бути Solana, деякі інші, але їх небагато. Цих монетів небагато, і ви не побачите тут якихось no-name альткоїнів. Це також один з пунктів моєї стратегії. Їдемо далі. І просто я вам хочу показати, чому я так до цього всього відношусь, тому що Я сам особисто заходжу на свої гроші, які для мене не є маленькими. Я керуюся стратегією, заходжу, звичайно, не на всі гроші, які в мене є, але і не на малесенькі якісь частинки. Це реально мої угоди, як я працюю. Я не буду називати себе трейдером, я ніколи не буду вас навчати, у мене ніколи не буде курсів по трейдингу. Ніколи, мені це не цікаво. І якщо ви хочете навчитися, ви можете це вивчити все самостійно. Я просто показую, що я роблю, і даю можливість повторювати, якщо вам це цікаво. Як ви бачите, Соланка 13-го зайшов, 14-го вже закрив. Всі ці угоди закривалися по тейкам. Тобто не просто, що я дивлюся на графік і таке, угу, ну тут, можливо, треба закривати. Да, там ось якісь малюночки малюю. Ні, такого немає. Я завжди ставлю тейк, ліквідація, точка входу, все в мене є, все я розписую. Ну, до речі, скріншоти з самої сигнальної групи, як виходять ці сигнали, ви також бачите. 10% ще від Соланки. І так, їдемо далі. Наступна угода у нас була 17-го. 17-го зайшов, також в Соланку, 19-го вийшов, вона тут дуже активно зростала і ще 10% я зафіксував. Солана тут дуже росла, ось тут я трошки почав порушувати свою стратегію і брав її не на корекції, а брав на великому рості, за що її поплатився, але трошки далі. Також я зайшов в ефір, 23-го зайшов, 23-го зразу тейк, все, 10% є. Як ви бачите, тут немає 100%, 50, 200, 500% прибутку. Нахіра мені це потрібно? Мені це не потрібно. Який сенс заходити на 10 доларів, фіксувати там 100% і забирати ті 10 доларів, якщо я можу зайти на 500 доларів і забрати 10%, і це вже буде 50 баксів. Наступний проект, я вам не буду показувати, що це за монета, тому що вона не стосується моєї стратегії. В стратегії я використовую зазвичай проекти великі, які мають велику капіталізацію, вони топові. Цей проект, я в нього вірю, він також є в моїх інвестиційних угодах, але все ж таки цей проект, він ну, не вписується трошки, і я деякі угоди роблю, які тут не можу показувати. Я вам не можу просто проскролити всю VIP-групу, тому що там є деякі записи, які я просто роблю для учасників закритої спільноти і не показую їх в максимально пустий доступ, точніше відкритий доступ, тому так само цю монетку я залишаю для себе. Хоча, якщо ви долучаєтесь до VIP-групи, ви будете про неї знати. І так, наступна угода, 26 зайшов, 27 вийшов, ефір також 10% зафіксовано. Їдемо далі. Далі також ефір, 27-го зайшов, 27-го вийшов, 0%. Тут поясню чому. Тут міг бути тейк, але тут я трошки вирішив себе, скажімо так, підстрахувати. І виставляв потім стоп в без збитків. Це так само моя помилка була, тому що коли ти ставиш стоп без збитків, ти зменшуєш кількість своїх шансів на те, щоб дійти до тейку. Коротше, це була помилка, цих помилок я більше не роблю. Тут також міг бути тейк, але його немає. Тут є 0. І там ще є ще одна така ж сама позиція. Далі я перезаходжу по тим ж самим цифрам. Як ви бачите, тут я зайшов, вийшов, потім у нас була корекція, я ще раз зайшов, вийшов, тут в 0, да, і ще раз я зайшов, і ось тут вже вийшов. Коротше, я відпрацював оцей 0, нормально перекрив. Трошки я тоді потрейдив максимально так активно, скажімо так. Їдемо далі. 31-го заходжу, 31-го виходжу, також по ефіру, як ви бачите, також він скоректувався, впала ціна, тут в нуль. Так само та ж ситуація, як і тут, я теж виставив стоп без збитків, тут вже був прибуток 8%, наскільки я пам'ятаю, але я його не зафіксував, бо чекав тейк на 10 і вирішив поставити в без збитків. Коротше, краще перетримати на хорошому проєкті топовому невеличкий мінус, навіть там мінус 30%, ніж зафіксувати 0, я вважаю. Тому що якщо це топовий проєкт, я в нього вірю, і зараз у нас зростаючий ринок, то рано чи пізно він дійде до ваших позицій. Це також один з пунктів моєї стратегії. Далі, 31-го зайшов, 1-го вийшов, так само 10%. Все, перший місяць у нас закінчився, більше угод не було з цього місяця, наскільки я пам'ятаю. Да, і ось тут ви бачите 120% зароблено без величезних ризиків на хороших проєктах. Всі позиції, як ви бачите, в лонг. Я вам розповідаю лише деякі з пунктів своєї стратегії. Якщо цікаво буде більше дізнатися, долучайтеся до моєї VIP-групи. Посилання на телеграм адміна є в описі, або ось тут скануйте QR-код і через бота читайте вже все детально, що є в VIP-групі. Ось такі угоди були, 120% прибутків за місяць. Я вважаю, це чудовий результат. Просто чудовий результат. Їдемо далі. Далі. Почався другий місяць торгів, тут вже було трошки менше угод, але все ж таки вони були. І так само ефір 10%. Як ви бачите, третього зайшов і вже третього отримав тейк. Ось зазвичай позиції у мене закриваються ось так: 1-2 дні і закрита. Але буває таке, що треба перетримати мінус і так дійсно може бути. І от, наприклад, зараз у мене є одна позиція, яка вже майже дійшла до нуля, там був великий мінус, але вже вона дійшла до нуля. Ось ви бачите, ще дві позиції по Солані, закриті також по 10%. І тут ще у нас Solana. Так, тут я дуже активно працював по Солані. Да, зараз вона мене трошки наказувала. До речі, я вам зараз покажу дещо в телефоні. Так само ефір, 9 зайшов, 9 вийшов, як ви бачите, все по 10% фіксується. Ну так же краще. Ну краще, коли у вас є конкретна стратегія, по якій ви працюєте, у вас є результати за декілька місяців, і ви все це повністю слідкуєте. Ось ця Solana, ця угода, в яку я зайшов, і вона була помилкою. Як ви бачите, я торгував Solana, почав з 40 доларів і дійшов до ціни. Остання ціна входу моя була 62 долари. Це максимальна точка навіть на зараз, на сьогоднішній день це максимальна точка.
Ця позиція, я зайшов, вона потім дуже сильно впала, мене навіть майже ліквіднула. Якби мене ліквіднула, я би втратив 100% прибутку. І можна сказати, що все, що я отут торговував по 10%, оце все, воно би було в ноль. Я би перекрив, я би був в плюсі все рівно, я би не втратив ці гроші, але так само ця помилка була б дуже суттєвою. Але я прийняв рішення тримати, і я тримав, хоча трошки потім в кінці мої руки ослабли. І я закрив мінус 23%. Хоча я міг закрити в нуль, та навіть в плюс. Вона потім пішла рости далі, і тут би міг бути тейк. Це була моя помилка. У мене є, як я вже казав, стратегія, в ній біля 10 пунктів, і один з пунктів – не купувати на хаях. Я купив Солану тоді на хаях, бо вона дуже активно росла. Це була помилка, це була жадібність, і це був мій урок, який я запам'ятав і заплатив за нього своїми грошима. Хтось з учасників групи міг злити її на мінус 50, побоявся ліквідації, хтось ще чогось, але це є недотримання стратегії. Якщо є конкретна стратегія, будь ласка, не порушуйте її. Так само я зробив цю помилку і я за неї заплатив. І ми пішли далі. І далі я зробив так само цю ж помилку ще раз. Я не знаю, що мною руководствувало, да? Але я її зробив. Зараз покажу. Ефір у нас і бам, XRP. Ну, далі я пішов нормально, так само по 10% все працюється, все фіксується, все чітко. Пам. І ось оця угода Solana. Я знов її купив вже майже по 63 долари. Я не знаю, що мною руководствувало, да? Я не знаю, чому я це зробив, і ця позиція у мене зараз все ще вона є. Зараз я подивлюся, який тут мінус. Тут вона вже відросла, тут мінус невеличкий, але він все ж таки є. Ось ви бачите, я перед вами оцей скріншот зараз подивлюсь і його вам покажу. Навіть можу показати його зразу, ось я вам зробив його і зразу покажу сюди прямо в камеру. Так, ось. Ось ця позиція, дивіться. Бачите, мінус 5%, 62,82 точка входу. І ось ця позиція. Вона так само в мене була дуже з великим мінусом. Я так само перетримав, і ось мінус 5% я можу фіксувати зараз, але все ж таки я вирішив тримати. Нехай воно буде, і подивимось через місяць, там в наступному відео звіті, я подивлюся, чи закрилася ця позиція, що з нею буде, також потім вам покажу. Це була помилка. Да, не купуйте на хаях навіть топові проекти. Ось і все, навіть з п'ятим плечем. Ніколи, бо все рівно вас може ліквідувати. Далі у нас ефірчик так само 10%. І що ж, давайте подивимося, скільки ми наторгували за другий місяць, 67%. Якби на цей мінус, в нас би було 90% прибутку. Так само, якби була зафіксована Solana по тейку, було б 100% прибутку. Але маємо 67. І 187% прибутку, 187% за 2 місяці.
Як я вже казав, стратегія максимально проста, вона максимально така неризикована. Я торгую лише хороші активи, я торгую лише лонгові позиції зараз, тому що ринок зростаючий, і в мене небагато угод. Якщо вам цікаво слідкувати за моїми угодами, ви можете долучатися до VIP-групи. Я хочу зробити невеличку акцію. Взагалі доступ коштує $125, доступ назавжди. Не на місяць, два, три, назавжди. Ось купили один раз і торгуйте скільки хочете. До VIP-групи входить біля 8 різних закритих груп з різним контентом. Заходите, вивчайте, що вам подобається. Від P2P до трейдингу, ф'ючерси, там, інвестиції. Все це є. Також в нас є чати з учасниками, де ви можете спілкуватися, знаходити собі друзів, спрашувати поради. Також ви можете завжди запитати мене, що вас бентежить, там розповісти. Я вам дам якусь свою відповідь. Я завжди відкритий до спілкування. І так само ви можете повторювати мої угоди на фьючерсах. Ціна $125, але я виділяю 3 місця. Добре, я виділяю 5 місць по $100. Пишіть моєму адміну в Telegram або мені особисто в Instagram. І можете придбати доступ, у вас він буде назавжди. Також я хотів би порекомендувати вам завантажувати наш додаток CoinWallet. Це додаток, який я розробив для того, щоб ви могли моніторити всі ваші фінанси. З цього взагалі починається ваша інвестиційна освіта, можна сказати, коли ви починаєте рахувати свої витрати. Записуйте в цей додаток всі ваші витрати, куди ви там витратили на каву, на шоколадку, на дівчинку, там, на кіно, ще на щось. Записуйте, і ви будете бачити максимально детальний графік, який буде вам показувати, скільки ви витрачаєте, скільки ви заробляєте, по яким категоріям у вас це все є. І чим більше ви будете вносити інформації в цей додаток, тим більше детальної статистики він буде вам показувати. Я робив його особисто для себе, тому що я користувався раніше схожим додатком більше 2 років. Зараз я зробив його для себе. Він ще не повністю завершений, туди постійно прилітають різні обнови, тому якщо є якісь баги, ми будемо їх виправляти. За це ви можете не перейматися. Посилання на Apple Store та на Google Play є в описі під цим відео. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Бувайте і бережіть себе та не втрачайте гроші. Думайте головою. Пока.